Чи варто вам обирати цю діяльність або роботу? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. А також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, погнали. Чи варто вам обирати цю діяльність? Чи варто? Варто! Це ваше, це ваше. Це щось ваше, ви знаєте, як від вищих сил для вас. Це сенс вашого життя. Ви з цим народилися. Вам це подарунок долі. Для вас це найкраще, що може бути. Чи варто? А вам страшно, ага. 50 на 50, дуже страшно. Давайте. Ну, це імператриця, звісно, варто. Ви тут, знаєте, як королева цієї справи. Ви можете цим займатися будь-коли, ви можете цим безкоштовно займатися. Настільки вам це подобається, настільки вас це захоплює, наповнює, що ви готові цим займатися навіть безкоштовно. Я розумію, що не кожен хоче, але, в принципі, це така справа, коли от ви на своєму місці. Так, давайте ще. Ну так, звісно, так, це може бути щось творче, дійсно. Чи... Ну, сонце, все, я більше не хочу діставати. Давайте останню карту. Тут у нас світ, це насправді найбільші, такі найкращі карти, які тут можуть бути. Сонце, ви світ, для вас це енергія, для вас це великий потенціал, це великий ріст, вас можуть бачити на весь світ, або ви можете працювати віддалено, так теж може бути. Це блогери, це якісь рекламні моменти, тобто ваше обличчя, моделі можуть тут бути. Але якщо не про це, просто для вас це ваша дитяча мрія, ваші дитячі якісь емоції, які ви будете втілювати, і так дійсно варто обирати цю роботу. По грошам, по сонцю, по імператриці, по світу це взагалі, ну, великі гроші, приємні гроші, гроші на все, що хочеш, на задоволення, гроші на будь-які дитячі мрії, гроші на поїздки, переїзди, на, ну, великі, достатньо великі гроші. По закоханим багато, знаєте, співпраці, якихось приємних спілкування з людьми. Коротше, ви будете спілкуватися з кимось. Навіть якщо зараз це може казатися, вам, скоріше за все, таки є, вам здається, що це не перспективно і якось там, знаєте, треба викручуватися, можливо, небагато грошей буде, але ні. Ви маєте розуміти, що для вас це от просто подарунок долі. Ви подивіться просто на ці карти, одні старші аркани. Це просто подарунок долі, ви маєте його приймати. Тому так, вам треба обирати цю діяльність. Тому пишіть в коментарях «дякую» та приймаю. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ну і всім па-па!